Ще раз вітаю всіх гостей міста Львова в цей чудовий осінній золотий день, який сьогодні маємо у Львові. І хочу вам, пане Володимире, регламент скільки?
10-12 хвилин.
10-12 хвилин. Хочу вам трошки поділитися питаннями, які зараз розглядаються і над якими працює ресурсний центр у місті Львові. Тобто я вже не один раз на подібних зібраннях розказувала, чим наш ресурсний центр займається і як випливає з попередніх виступів, а також з тенденції, яка в Україні останній рік складається так, що динаміка створення ОСББ сповільнюється, і цьому є ряд причин. Одна, як на мене, то це є три основних причини. Тобто нам не вдалося достукатися до свідомості тих будинків, де ще не створені ОСББ, і які все ще чекають на капітальний ремонт чи будь-який ремонт від ЖЕКу і від влади будь-яких рівнів. І по-друге, ми, напевно, потрібно активніше надавати допомогу, власне, в навчальній роботі і в організаційній щодо виховання професійних управителів. Чому влада? Дуже хороший знак, що сьогодні маємо, власне, такий симбіоз трьох сегментів нашого суспільства. Це об'єднання співвласників, це фактично громадськість наполовину вже, яка війшла в житлово-комунальне господарство, влада різних рівнів, а також представники банків. Це є дуже хороша ознака того, що наш рух йде в правильному напрямку. Чому влада так прискіпливо останні роки починає вивчати і пробувати вирішувати проблеми житлово-комунального господарства, це зрозуміло, тому що це питання, які торкаються практично всього населення, кожної сім'ї, кожної родини, будь-хто де б не працював і чим би не займався, він живе у певному будинку і отримує комунальні послуги відповідної якості. З попередніх виступів і взагалі з проблеми в Україні можна зробити висновки, що однозначно всі про це скажуть, що неможливо здійснити капітальний ремонт житлового фонду України тільки за рахунок бюджетних коштів. Також неможливо здійснити, враховуючи стан наших зарплат, пенсій і доходів наших сімей, що неможливо здійснити капітальний ремонт будинків тільки за кошти власників квартир цих будинків. Відповідно, потрібно ці всі джерела фінансування знайти механізм і спосіб їх консолідувати, і це мають бути спеціальні програми. І над такою програмою ми у Львові в своєму ресурсному центрі працюємо Останні кілька місяців. Ну, тут коротко я не буду зупинятися на наших завданнях ресурсного центру і тої повсякденної роботи, яку ми виконуємо, тому що у Львові не є проблемою створити чи зареєструвати об'єднання співвласників. Це є технічне питання, яке вирішується дуже швидко, тобто отримати законодавство, статут, типовий статут і зареєструвати об'єднання абсолютно не є проблемою. Тобто питання сповільнення створення ОСББ не в моментах того, що важко зареєструвати чи немає там відповідної інформації, а набагато глибші і серйозніші, які неможливо вирішити тільки шляхом консультування. Ну, тут є, хто до нас звертається, різні категорії громадян України, в тому числі і такі управителі, які вже мають і кілька будинків. Коротко зупинюся на тому, які кошти з міського бюджету. Тобто Львів один з перших почав в Україні сприяти створенню ОСББ шляхом виділення бюджетних коштів відповідно до статті 24 закону про України про об'єднання співвласників. У 2008 році це було практично 2,5 мільйони, 25 будинків отримали ремонти у місті. Це був 2008 і 2009 рік, це були найуспішніші два роки, в які ми змогли відремонтувати будинки. Відповідно, на жаль, хвалитися немає чим. До чого я веду, що бюджетні кошти, я думаю, що якщо тут є представники міської влади з інших міст, то ми не можемо чи обіцяти, чи гарантувати мешканцям будинків ОСББ, що створюйте масове ОСББ, ми вам допоможемо і відремонтуємо. На жаль, цього сказати ми не можемо. Так само, я думаю, як і держава, ну, представники державних органів влади, мабуть, мене в цьому питанні підтримують. Але це не означає, що влада має право залишити наодинці власників багатоповерхівок, оскільки саме вина є, незалежно від того, які особи були при владі, вина мусить бути зараз на тих чиновниках, які є зараз, що свого часу мешканцям віддали тільки квартири чи повітря в квартири і не віддали їм будинків. Починаючи з 91-го, чи коли в нас був закон про приватизацію 92-го року, напевно, наші будинки виглядали б зовсім інакше, якби в нас реформа відбулася подібно, як у Польщі. Тому мусимо шукати варіанти і шляхи відновлення цього житлового фонду за різними механізмами. Тут є динаміка створення ОСББ у місті Львові, тобто, бачите, абсолютно в ті роки, коли було достатнє фінансування з міського бюджету, ОСББ створювалося досить добре і позитивно. Маємо зараз у Львові 527 будинків ОСББ, 496 юридичних осіб, всього будинків 527, це складає орієнтовно 15 будинків, 15% від житла, що обслуговується комунальними підприємствами, тобто ЖЕКами.
Ось, і для того, щоб, проаналізувавши причини спаду створення ОСББ, ми для себе зробили такі висновки, і це очевидно, що мусимо пропонувати власникам багатоповерхівок механізми фінансування капітального ремонту чи інших ремонтів у їхніх будинках для того, щоб вони, створюючи об'єднання у будинку, розуміли, куди вони йдуть і який спосіб вирішення їхніх проблем технічних, що стосується будинку. У жовтні 2012 року міська рада підписала договір про співпрацю з Міжнародною фінансовою корпорацією в рамках проекту цієї корпорації «Енергоефективність у житловому секторі». Отже, загальна мета проекту для міської ради саме було надання підтримки нашому Львівському ресурсному центру щодо створення платформи для проведення модернізації будинків ОСББ міста Львова. Мета ця досягається шляхом того, що у нас в ресурсному центрі працюють два експерти, експерт з фінансових питань та експерт з юридичних питань, які в певні дні тижня надають та години надають консультації ОСББ. Крім того, у нас планувалося проведення 100 енергетичних аудитів будинків. Чому планувалося? Тому що провели ми трохи менше, ніж 100. Отак от у нас відбуваються навчальні семінари в рамках цього проекту. У Львові планувалося 100 енергетичних аудитів. Проведення цих аудитів мало відбуватися за такою схемою. Перші 25 провели, значить, оплата за ці енергоаудити проводилась за принципом 90% відшкодовувала Міжнародна фінансова корпорація, 10% ОСББ. Наступні 25 співвідношення було 75 до 25, і на останні 50 співвідношення 50 на 50. Однак вартість одного енергоаудиту 10 тисяч гривень. Однак нам вдалося провести енергетичний аудит тільки у 27 будинках багатоповерхових. Тобто 25 будинків отримали енергоаудит з 10% проплатою, 2 будинки погодилися оплатити 25% вартості енергоаудиту. Це свідчить про те, що більшість мешканців багатоповерхівок, в тому числі керівники ОСББ, не змогли зрозуміти та донести до своїх мешканців, для чого цей енергетичний аудит потрібен та як його потім можна використати. Отже, в результаті 27 енергоаудитів – це теж немало. Фактично це є енергетичні паспорти на кожен будинок. У кожному з енергоаудитів виконана технічна та економічна оцінка ефективності при можливих трьох варіантах термомодернізації будинків. Я не буду вам перераховувати ці заходи, бо я не є спеціаліст з термомодернізації. Є тут запропоновані 4 різних варіанти модернізації будинків, які в тій чи іншій мірі дозволяють зекономити споживання Носіїв, енергоносіїв. І відповідно кожен, в залежності від набору заходів в пакетах, кожен пакет має різну вартість, відповідно від найменшої до найбільшої. Скажімо, пакет номер 1, який потребує незначних вкладень від 50 до 100 тисяч гривень, його окупність за тарифами 2013 року 5-8 років, і в тому ж енергоаудиті, в цій же книзі ОСББ отримало, що за тарифами, прогнозованими у 2020 році, вартість окупності цього тарифу, окупність складає один рік. Відповідно, зроблені розрахунки для пакету номер 2, 3 і 4. Пакет 3 і 4 – це глибока термомодернізація. Вартість таких робіт може складати в залежності від проекту будинку і від його проблем від 1,5 до 3 мільйонів, але це фактично будинок стає термосом, який не випускає тепла. Отже, як до цього часу як йшли завжди справи, різні заходи з енергозбереження. Тобто приходило багато керівників компаній, які займаються методами, матеріалами по утепленню різними, і пропонували отакі пропозиції, що який найкращий. Але справа в тому, що жодне ОСББ зараз не наважиться зібрати кошти з мешканців для того, щоб провести серйозний проект у будинку. Відповідно, разом з Міжнародною фінансовою корпорацією ми відпрацьовуємо механізм пільгового кредитування банківського через банки. На жаль, ця програма, про яку тривалий час говориться і яку вдалося зреалізувати частково у Луцьку та Донецькій області, у Львівській області, ця програма не запрацювала і у нас немає співпраці з фондом молодіжного кредитування, тобто пропозицій ніяких немає, ОСББ не зацікавлені, як тільки чується, що там в цій схемі задіяні, пан Володимир має закінчувати, так? Задіяні казначейство та інші структури, які будуть відбирати ваші проекти, відповідно, жодне ОСББ до такого кредиту не має бажання брати участі. Тому було проаналізовано, які є проблеми в об'єднання співвласників та чому вони не звертаються до банків за таким кредитом, а також було проаналізовано позицію банків, чому вони не бачать, скажімо, станом на початок року, зараз є ситуація трошки інша, скажімо, на початок лютий-березень, наразі банки не бачили ОСББ своїми позичальниками. І кожна з цих причин вивчалася нашими експертами фінансовими і юридичними разом з головами ОСББ і обговорювалися в ресурсному центрі. Відповідно, була попередня робота проведена з банками.
І на підставі проведених енергоаудитів експерт з фінансових питань має завдання проаналізувати витрати ОСББ на оплату за спожиті енергоресурсами, підібрати разом з головою ОСББ оптимальний пакет, визначити розмір кредиту, проаналізувати позицію банків, кредитної спілки чи когось іншого, розрахувати для кожного будинку відповідно до розміру і терміну кредиту щомісячні внески, показати розрахунки економії в платежах та закласти цю економію як внесок на погашення кредиту. Відповідно, це так званий бізнес-план. Що стосується експерта з юридичних питань, то маємо вже напрацювання щодо необхідності внутрішніх документів, протоколів та рішень зборів, які мають прийняти об'єднання співвласників для того, щоб забезпечити повернення цього кредиту. Зразки протоколів про затвердження, про взяття кредиту, про розмір кредиту, про зміну кошторису будинку і так далі. Тобто для того, щоб ОСББ отримало кредит, всі ці протоколи і зразки можна буде отримати у нас в ресурсному центрі. Я ще не буду зупинятись, значить, попередньо була проведена Міжнародною фінансовою корпорацією, скажімо, попередня робота з обласною адміністрацією та окремими банками. Наразі це є станом на, скажімо, на місяць тому це були банки Львів, Кредобанк і Укргазбанк, які співпрацюють з обласною адміністрацією, та ОСББ матиме можливість отримати кредит за мінус 15% річних, що будуть погашатися з обласного бюджету. Зі свого боку, Львівська міська рада починає роботу, розпочала фактично роботу над програмою, в якій будуть три ключові гравці ОСББ Львівська міська рада та банки, які виявлять намір з нами працювати. Після того, як ОСББ проведе з нашою участю та наших експертів збори, вирішить питання щодо отримання кредиту. Обласна адміністрація, сподіваємося, з нового року буде погашати банкам 15% кредиту. В свою чергу Львівська міська рада пропонує також договір про співпрацю з банками щодо можливості повернення 30% тіла кредиту, що дозволить нам, скажімо, на прикладі ось такому, коли банк, є у нас такий банк, який пропонує, не буду називати, 19% річних. 15% банк отримає відшкодування відсоткової ставки з обласного бюджету, 30% за попереднім договором та за міською програмою, що від 200 тисяч складає 60 тисяч гривень, отримає банк відшкодування від Львівської міської ради. Відповідно, кредит, який ОСББ отримає в травні, до прикладу, в травні 2014 року на 200 тисяч гривень, буде розписано йому, скажімо, орієнтовно на суму 6 років, яка теж проговорилася з банками. Відповідно, повернути цьому ОСББ протягом 6 років потрібно буде 148 тисяч. Заходи з енергозбереження в своєму будинку він зможе провести, скажімо, у літі 2014 року та їх закінчити.
Це складає 24 тисячі 670 гривень на рік, 2050 гривень на рік в місяць. Це мова йде про юридичну особу ОСББ, що складає 34 копійки за один квадратний метр. Я хотіла показати, що це є цілком реальні і цілком невеликі, незатратні речі для кожної сім'ї. Тобто сім'я, яка має квартиру площею 50 квадратних метрів, буде мати щомісяця в своїй квитанції в розрахунку там, де капітальний ремонт чи реконструкція будинку, додатково 17 гривень протягом 16 років, а внески, а робота і ремонт буде виконаний вже, наприклад, 2014 року. І, можливо, оці 17 гривень, а може й 20, і 30, ця квартира буде економити на внесках, на платежах за споживання теплової енергії. Тобто ми маємо намір в подібній чи більш доступній формі донести таку інформацію до кожного будинку пілотного, чи можливо це буде масово у місті Львові, як буде відбуватися це, скажімо, у 2014 році. В цьому нам допомагають експерти з фінансових питань, юридичних. Сподіваюся, що нашими партнерами стануть банки, а також обласна адміністрація. Що стосується цього закону, про який сьогодні йшла мова, і який ми, сподіваюся, в резолюції напишемо про те, що ми будемо просити прийняти цей закон про особливості права власності в багатоквартирному будинку, то, власне, окремі положення в цьому будинку дозволять нам застосувати цю схему кредитування. Саме, що співвласники, читаю одну із статей цього проекту закону, співвласники багатоквартирного будинку зобов'язані забезпечити здійснення поточного і капітального ремонту спільного майна пропорційно до його частки у спільному майні будинку. З цього випливає, що ОСББ, підписавши кредитний договір, абсолютно законно і відповідно до кошторису має право вимагати в якогось одного несумлінного платника повернення цього кошту на проведення поточного ремонту, бо законодавство, яке на сьогодні діюче, навряд чи голова ОСББ візьметься за такий кредит, щоб потім вимагати цього. От такий проект ми плануємо у місті Львові в 2014 році. І дякую за увагу.